Де Бог? Куди він дивиться? Чому таке коїться? Бог не хоче смерті людей, він хоче зупинити війну. Але для цього кожному з нас потрібно докласти зусиль, щоб прийти в реальність і покаятися. Пророчі відео на каналах місії Слово Боже може допомогти нам у цьому. У Біблії Бог звертається до нас через пророка Язикіля. А ви кажете не права, Господня дорога. Послухайте. Но доми Ізраїліві, чи ж дорога моя не права? Чи не ваші дороги неправі, коли б справедливий відвернувся від своєї справедливості, І чинив кривду, і зате помер? То він помре за кривду свою, яку він чинив. А коли б несправедливий відвернувся від своєї несправедливості, яку він чинив, і чинив би право та справедливість, він душу свою при житті збереже. І коли б він побачив і відвернувся від усіх своїх гріхів, які він чинив, то буде він жити не помре. А Ізраїлеві втім каже, не права Господня дорога, чи ж мої дороги не праві, Дома, Ізраїлю, чи ж то не варто. Ваші дороги неправі, тому буду судити вас доми Ізраїлю. Кожного за дорогами його говорить Господь Бог. Покайтеся і відверніться від усіх ваших гріхів, і не буде вам провина на спотикання. Поскидайте з себе всі ваші гріхи, якими ви рішили, і створіть собі нове серце та нового духа. На що маєте померти Ізраїлеві вдома, бо не жадаю я смерті помираючого, говорить Господь Бог. Але покайтеся та й живіть. Амінь. Напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, духовного спілкування та психологічної допомоги. Бережи вас, Бог.